Всім привіт! Сьогодні я покажу вам своє тренування на ноги. Взагалі у мене два тренування на тиждень. Одне важче і одне тренування більш легке на пропрацювання вже якихось певних м'язів. Починаємо ми з розминки, розминаємо усі суглоби, зв'язки, щоб у нас нічого не боліло і не було ніяких травм упродовж всього тренування. Я буду прискорювати всі ці моменти. У мене сьогодні буде перше, так би мовити, тренування, те, яке більш важке, базове для моїх сідниць. Обов'язково присідаю для того, щоб розробити свої коліна. Починаємо з першої вправи, роблю її у кросовері, розігріваю свої сідниці, так би мовити, бо далі у мене будуть базові вправи, але починаю я з ізолюючої вправи. Тим самим я розігріваю м'язи, закачую кров, тобто готую тіло до основних вправ, які будуть у мене далі. Міняю ногу і майже без відпочинку починаю з іншої тепер ноги. Взагалі від природи у мене сідниць немає, <laughs> як не дивно це звучить, але реально у мене широкі стегна, гарні ноги, але сідниць не було. Я досить довго працювала над тим, щоб вони у мене з'явились. Взагалі у цієї вправи біля кросовера дуже багато варіантів, як саме ставати. Я обрала для себе ось цей, бо так я найбільше відчуваю саме сідниці і біцепс стегна, тому і вам рекомендую. Але робіть прям повну амплітуду, щоб м'язи краще розтягувались. І плюс беріть таку вагу, щоб вам було і тяжко, але не страждала ваша техніка. Це дуже важливо при виконанні цієї вправи. Переходимо до другої, моєї основної, так би мовити, це сідничний місток. Після нього ваша п'ята точка буде просто палати. Не дивимось на вагу, яку беру я, беріть ту, яка буде комфортна для вас. Робіть від восьми до дванадцяти повторів. Якщо ви можете зробити більше, то значить вам треба збільшувати вагу. Головне, щоб ваш хребет був на одній лінії із шиєю, із головою, як зараз у мене на відео, щоб не травмувались хребці, і знову ж таки повна амплітуда і плюс прожим зверху. Коли ви у верхній точці, ви маєте прожимати ніби свої сідниці. Я закінчую завжди вправу статикою, оскільки можу тримати цю штангу, стільки я і тримаю. І потім ваші сідниці будуть просто палати, я вам обіцяю. Я це не показую, але кожну вправу я роблю по три підходи. Переходимо до наступної, це присяд сумо, беру гантелю. Знову ж таки, ви берете ту вагу, яка комфортна для вас. Треба робити десь десять-дванадцять повторів. Я роблю значно більше, тому що ця вага для мене маленька, так би мовити, але я бережу свою спину, тому що коли робила станову десь декілька місяців тому, Щось я неправильно встала і якось у мене спина защемила. І зараз я її бережу, тому значно зменшила зараз, але все рівно ефект є. І мені подобається, як присяд округлює сідниці. Не дивуйтесь, що у мене по факту два присіда у тренуванні, бо вони трошки по-іншому впливають на сідниці. Зараз у мене присід у тренажері Сміта, я спеціально надягла пояс, бо тут вже навантаження йде саме на спину, а не так, як у присіді сумо. Тут також треба робити десять-дванадцять повторів, але так, щоб вам дванадцять було вже важко зробити. Тобто ви маєте таку вагу виставляти, щоб дванадцять вже ледве-ледве ви робили. І я наголошую, дівчата, що це тренування особисто під мої потреби, створене мною для мене. Тому, звичайно, я не гарантую, що воно якось повпливає на вас. І плюс, як я вже сказала, це моє одне із двох тренувань. І, звісно, у другому тренуванні я якісь інші вправи включаю, які підтягують інші мої м'язи. Тому майте це на увазі. Закінчую я тренування боковими махами знову у кросовері. Повертаємось, звідки ми почали. До речі, забула сказати, як і у першій вправі, так і у цій останній ви маєте рухати тільки ногою. Тобто у вас тулуб, хребет зафіксовані, ви ними не рухаєте взагалі, ну майже не рухаєте, рухаєте тільки ногою, для того, щоб був максимальний ефект саме на ваші м'язи і не була травмована спина, як я вже сказала. Звичайно, змінюємо ноги, і ось так я закінчую тренування для округлення своїх сідниць. Тобто це тренування у мене саме на зріз сідниць і на їх округлення. І на сьогодні все.
Хотіла сказати щодо тренування. Я тренування змінюю раз у декілька місяців, так, такий звіт. Е, і у мене була травмована спина, тому я не роблю станову і я не робила довгий час присід, ніякий присід. Тому зараз ви бачили два тренування, один присід сумо і один присід у тренажері Сміта, тому що я його повертаю тепер у свої тренування і хочу робити більш активно для того, щоб сідниці округлились. Бо зараз у мене з'явилась ось ця виїмка, я думаю, дівчата зрозуміють, через те, що я не робила присід, <laughs> а присід він округлює сідниці. Тому зараз його багато, ви не маєте робити саме таке тренування, як роблю я, тому що я його роблю особисто під свої потреби.